Доброго дня, дівчата! Пропоную вашій увазі альпакові курточки. Ось через день-два будуть холода. Приходьте, будь ласка. Значить, є альпакова курточка в різних кольорах. Розмір така моделька, ціна 1300, розмір 48-52. Така моделька в різних кольорах. Розмір 52-54, ціна 1100. Така моделька скомбінована, мех теді на міху, альпаковий рукавчик, різні кольори, розмір 54-56. Така моделька, 6 кольорів, ціна 1400, в 6 кольорах, розмір 56 до 62 є. Така моделька недорого по розпродажу, є в двох кольорах. Пудровий і світлий біж, 950 гривень, розмір 56-54. Така моделечка в трьох кольорах, недовга, 900 гривень, розмір 48-52. Дуже гарна моделька, новиночка. Рукавчик іде під норочку, альпачка спереду і ззаді, воротничок відстягується, качество прям іде воротничка як пісець. Ціна 1300 гривень, розміри є 50, 52, 54 і 56, 6 кольорів. Така моделечка в остатках, великий розмір 58-62, два кольора, чорний, зелений, ціна 1300. Така моделька по розпродажу, длинненька, невеликий розмір, 46-48 тисяч гривень. Така моделька в трьох кольорах, розмір 50-54, 1400 гривень на кнопочках. А тут так ще застягується стоечка, воротничок. І ця моделька на невеликі розміри, лишилося два кольора, чорний і сливка, розмір 46-48, 1200 гривень. Мене можна знайти на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, це буде другий ряд від входу в м'ясний цех. Номер контейнера 7-36. Звуть мене Наталія Володимирівна. Мій номер телефона 050 278 03 99. Дзвоніть, дівчата, приходьте, буду вас рада бачити, буду вас рада чути.